Одна проста дія, яка дозволила нашим клієнтам вдвічі знизити ціну продажу. Давайте розберемо. І це показати тканину. Здавалось би, банальне рішення. Але найбільший страх, коли людина купує одяг, це картинка гарна, але а що приїде по факту? І як воно на мені сяде? Тому закриваємо це наступним чином. Перше, це візуальні тригери. А, треба зняти контент, щоб при зйомці були крупні плани, або показати фактуру тканини. Показуємо обов'язково закуліску, яку тканину замовляємо, як вона приходить, того що це вже викликає навіть не просто відчуття і розуміння того, а як воно сяде, яка тканина, а й якусь лояльність до бренду, того що ми бачимо, а як воно все виробляється. Показати, як тягнеться тканина, показати її щільність, обов'язково влаштувати контент якийсь по типу там краш-тест з пранням, там три-п'ять разів попрати наш виріб там на тридцять градусів, і окремо, наприклад, на шістдесят один раз попрати, і показати, що якщо дотримуватись наших рекомендацій, все буде топ, навіть там три-п'ять разів підряд, не покашлатилось, нічого, все добре. Показати обов'язково колір під різним світлом, тобто денним, сонячним, штучним і так далі, аби люди не бачили, як воно грає на світлі, як воно буде виглядати і так далі. Далі використовуємо обов'язково сенсорні тригери. Того, що а, візуалізація чи порівняння, що дотик нашого виробу, це як, наприклад, там приємна бавовна, да, вона одразу надає а, нашому мозку ці, от, знаєте, сенсорні відчуття, тобто як ми його будемо трогати ручками. Тому в ідеалі, якщо це буде, наприклад, дві паралельні картинки або два паралельних відео, а, і те, з чим порівнюємо ми, да, це буде знайоме, ну, прям більшій частині нашої аудиторії. Добре, якщо таких аналогій ми проведемо дві або три. І тут маленький лайфхак. Отакі аналогії обов'язково додаємо в ролик з озвучкою, в ідеалі, якщо це ролик з професійною зйомкою, а не ю джі сі, да? І таким чином ми з вами одразу отримуємо якісний, професійний, класний креатив з закладеними тригерами з озвучкою і сенсорними тригерами плюс візуальними, да, це буде давати вам просто топову конверсію. Вот. І останнє — це моделями, звісно ж, моделями. Але тут дуже важливо одразу зафіксувати, що а, якщо ваша переважна більшість аудиторії це, наприклад, там а, дівчата худі, модельної зовнішності і так далі, то робимо акцент в контенті саме на таких, під них і робимо ось ці всі візуальні і сенсорні тригери. Якщо ваша аудиторія це переважна більшість там уже жінки, там сорок п'ять п'ятдесят років і так далі, то робимо і сенсорні, і візуальні тригери саме під них, і моделі мають бути відповідними. Тому а, тут важливо показати, як сидить і на худій моделі, як сидить і на звичайній, як сидить на моделі плюс сайз і так далі. А, вот. Тому підбираємо, звісно, щоб модель у нас була гарна, щоб у нас е, ролики і фото вийшли максимально продаючими. Вот. І обов'язково по кожній моделі зберігаємо наші параметри, того що потім в діалозі використовуємо їх в чаті для того, щоб людинки показати, що ось, наприклад, на дев'яносто шістдесят дев'яносто сидить ось так, а на сто десять вісімдесят там сто тридцять сидить ось так. Тому дуже просте рішення, яке сто відсотків допоможе вам. Тому пишіть плюсик, розберемо і ваші продажі, і ваш контент для того, щоб і у вас можна було зробити результат в два рази нижче від того, що є зараз.